Всім привіт, короткий відос, як поміняти частоту на трансмітері. Отже, щоб поміняти частоту на трансмітері, достатньо просто натиснути кнопочку. Починається бликати. Ну, це показує напруга. Чекайте ще раз. Так. Зажимаєте і крутите. О, чуєте, радіо шипить. І крутите, крутите. У мене частота на радіо 108. Тобто нам треба крутити зразу, бо виключається. 108. Все. Готово. Можна включати музику. Дякую за увагу. Всім пока.